Сьогодні на позачерговій двадцять третій сесії міська рада виділила кошти на ремонт доріг Т Р О та затвердила низку важливих для громади рішень. Перед робочим засіданням відбулася спільна депутатська комісія під головуванням Геннадія Гаврильченка, де міські обранці узгоджували подані на сесію рішення. Зокрема, про безоплатну передачу у державну власність нерухомого майна Могилів-Подільської міської територіальної громади. Також було вирішено виділити кошти на співфінансування ремонту доріг місцевого значення, що складає п'ятдесят відсотків від кошторисної вартості об'єкта. Зокрема, на ямковий ремонт доріг у селі Озаринці та Суботівці. Депутати погодили Могилів-Подільському міському комунальному підприємству «Теплоенергетик» укладання договорів про реструктуризацію заборгованості за спожитий природній газ.
Держава зараз укладає угоди зі всіма підприємствами, з нами в тому числі, на реструктуризацію цієї заборгованості на протязі шести років ми будемо цю заборгованість погашати. Цей борг виник із-за того, що несвоєчасні розрахунки було населення за спожиту теплову енергію, і надалі потім були накладені штрафні санкції біля двох мільйонів, півтора мільйона ми заплатили, ці кошти вже пішли не на газ, а на штрафні санкції. Ну, це, ця ситуація по всій державі.
На двадцять третій сесії депутати внесли зміни у свої попередні рішення щодо реорганізації Т Р К «Об'єктив» комунальної служби «Дністер». Детально обговорили запропонований статут комбінату комунальних підприємств, які затвердили зі слушними поправками депутатки Лариси Савіцької. Зміни відбулися і в складі виконавчого комітету.
У зв'язку з кадровими змінами, які відбулися е, у нас в виконкомі, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким просимо, просимо внести зміни в ваше попереднє рішення, яке озвучив Геннадій Миколайович, а саме Вербового Володимира Вікторовича вивести з членів виконкому за посадою і ввести його туди в члени виконкому, а Ротора Віктора Івановича вивести з членів виконкому, і на його, бо він займав її за посадою, і ввести на його місце е, начальника, да, фінансового управління Власюк Марину Вікторівну.
Начальника фінансового управління.
На двадцять третій сесії міська рада вирішила затвердити положення про створення цільового фонду. Також виділити кошти у вигляді субвенції з місцевого бюджету на використання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Міською радою затверджено використання коштів бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади для виплати компенсації за придбання слухових апаратів особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю по слуху. Було узгоджене рішення про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять другий рік комунального підприємства міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
сто дев'ятнадцятому проведено, вже другий тиждень проводимо. В цьому році наш кошторис збільшується на два мільйони гривень. З цих двох мільйонів використано на сьогоднішній день п'ятсот тисяч гривень на виплату заробітної плати лікарям та медичним сестрам, які прийшли до нас з Віндічанського центру на протязі січня-лютого місяця. Також В серпні місяці ми виплатили вже підвищену заробітну плату медичним сестрам на ФАПах. Із цих коштів були проплачені робочі місця, комп'ютерні робочі місця, підключення медичної інформаційної системи.
Позачергова двадцять третя сесія розглянула усі питання порядку денного, які були затверджені міськими депутатами.